Батьків з Олександрійського батьківського клубу, який працює на базі міської бібліотеки для дітей, вчили надавати першу домедичну допомогу. Її навички потрібні кожній людині, адже ці знання можуть врятувати життя людини у надзвичайній ситуації.
Проведення серцево-легеневої реанімації, а саме оцінка свідомості, для початку виклик швидкої, тобто проведення натискання на грудну клітку та проведення штучної вентиляції легень. Також буде надання допомоги при втопленні, будуть нюанси, які відрізняють проведення серцево-легеневої реанімації для дорослих і для діток, і допомога при вдавленні.
Тренінг поєднав у собі елементи теорії та практичного відпрацювання. Звертали увагу і на серцево-легеневу реанімацію.
Дуже важливим є, що ми починаємо серцево-легеневу реанімацію з п'яти рятівних подихів і потім переходимо до вже безпосередньо, якщо у людини, тобто ми оцінюємо свідомість, дихання, якщо відсутнє одне і інше, то починаємо з п'яти рятівних подихів, потім переходимо до натискань і проведення штучної вентиляції легень, тобто тридцять до двох у дорослих і п'ятнадцять до двох співвідношення у діток. Швидку викликаємо вже після оцінки дихання і свідомості. Якщо ми вже чітко розуміємо, яка причина, ми викликаємо швидку для того, щоб дати їм час доїхати на місце події.
Якщо людина захлинулася водою, за новими протоколами її не варто перекладати на бік або перехиляти через коліно, розповідає тренерка.
Зараз за новим протоколом рекомендацій таких постраждалих не чіпають, тобто не перекладають не на коліно, як раніше нам давали такі поради, а зараз просто ви, головне, на безпечну відстань від річки. Далі ви починаєте оцінювати свідомість дихання і при відсутності, так як людина буде перебувати в клінічній смерті, ви приступаєте вже для, безпосередньо до якихось дій.
Існує чотири випадки, коли реанімаційні заходи треба зупинити.
То якщо людина, у людини з'явились ознаки життя, це одна із причин. Далі, якщо є, приїхала швидка допомога, тобто приїзд медиків, фізична втома, тобто людина, рятівник, якщо втомилась і розуміє, що їй важко працювати і ну, стає зле, то вона може припинити проведення реанімаційних заходів. І четверта причина зупинки реанімаційних заходів – це безпека. Тобто, якщо небезпечно стало працювати, тобто загрожує щось рятівнику, значить він йде в укриття і залишає ту людину, якій вона надавала, надавала допомогу.
Також під час тренінгу батькам розповідали, як допомогти людині у разі епілептичного нападу та їх дії під час порушення прохідності дихальних шляхів.